Вітаю всіх! Хочу зробити тему знову актуальну підняти. Це безпека людей. Я бачила в новинах Селідово, Донецька область. Я так розумію, це ще наша територія Селідово. Я не відстежую там, де чи є. Але я зрозуміла по новинам, що це наше, і туди сильно прилетіло, постраждали діти, вагітна. Ну, скажу чесно, я хочу зробити відео для адекватних людей. Якщо вам не подобається щось, пролистуйте, не дивіться. Я хочу зробити для тих, хто цінує своє життя і думає про це. Давайте так, Донецька область не окупована частина території. Донецька область не окупована територія. Небезпеки для населення. Які на ній? Небезпеки для населення. <clears throat> Тупікова ситуація там. Дуже тупікова, на жаль. Які варіанти там? Небезпеки не всюди там, але треба. Тепер дивіться. Йде карта дороги, є карта підвішений. Область в ролі жертви, це однозначно. І самі жертви випадають. Тому і 50 на 50. Тобто я беру неокуповану частину Донецької області. Там дійсно є територія, де більш-менш спокійно і є де просто ад. Я це розумію. Тому Донецька область. Я роблю це для вас. Якщо вам важливо ваше життя, аналізуйте те місце, де ви знаходитесь, і думайте, що вам краще зробити: виїхати чи залишитись. По результату на Донецькій області там тупікова дуже ситуація, ну, давлять, продавлюють і будуть продавлювати. Окупація території ще буде, і жертв також будуть. Жертви будуть. На даний момент ситуація така. Я роблю це для тих, хто цінує своє життя. Відразу скажу, по містам розбирати не буду, в мене немає часу стільки, щоб кожне місто Донецької області розбирати, які там небезпеки. Зрозуміло, що все те, що близько до лінії фронту, дуже небезпечно, все, що далі, більш-менш. Тому ви живете там, ви бачите ситуацію і оцінюєте, і робіть висновки самі, і вирішуйте самі, що вам робити. Кінцевий результат який. Ну, ось рух, колісниця. Я би сказала, що частина виїде. Буде виїзд. Небезпеки, розумієте, рух туди йде. Треба виїжджати. Хто дуже боїться, кому страшно. Ви ж розумієте, що ви живете в постійному стресі. Це дуже важко. Так, допомога туди йде. Виїхати є куди взагалі. Тому вирішуйте самі. Все одно вирішуйте ви самі, тому що це ваше життя, і ніхто за вас не може це вирішити. Тому віримо в ЗСУ.